Напакували трохи машину гостинців нашим хлопцям, які сьогодні несуть службу. А так, намагаємось трохи економити, на чому економити, деякі речі, які потребують, і ми закуповуємо, відправляємо хлопцям. Можна відправити новою поштою. Ну, але завжди є оте але, яке суперечить тим економічним заходам. Що я маю на увазі? Ну, якщо якісь там колеса, приміром, і більше ніякого запиту немає, ну, відправляємо їх новою поштою, і хлопцям, якщо це зручно, вони можуть виїхати, зустріти це в новій пошті. Але вже такі вартісні обладнання, як радіоелектронна боротьба, пристрої, інші, які вартують двісті, більше тисяч гривень. Маємо прикрі випадки, коли ми відправляли вже нашим військовим, вони зустрічали це від нової пошти, вони були розбиті. Це потребує потім повернення товару, оплата з новою поштою, відносини. Це займає багато часу, ну, відповідно, зусиль, а пристрої потрібні вже зараз. Тому вже витрачаючи навіть паливо, витрачаючи час, поїдемо і довеземо. В один підрозділ веземо також пристрій РЕБ і ось оцей автомобіль, який також придбаний за кошти приватні, за донати. І хочу подякувати Сергію Шугайлу, який долучився до цього, тим хлопцям, які перегнали із-за кордону його. Ну, тут ми вже його відремонтували, тут привели трохи до ладу, щоб він дійсно ніс службу, бо автомобілі, які з-за кордону приходять, вони ще потребують, буває, і чималих зусиль, і коштів, щоб хлопцям не порпатись в ньому, тому що потрібно нести службу. Ну і паралельно вже так смаколиків доклали тут, які необхідні, хоча хлопці практично забезпечені продуктами харчування, але все рівно засоби гігієни також довозимо. Але основне в цьому, в нашому візиті є те, що все-таки хлопці і дівчата наші навіть в таких умовах, вони потребують якоїсь душевної розрядки. Тому будь-яка зустріч із земляками – це вже є піднесення, ну і те, що я привезу від наших жашківчан вітання і подяку за їхню службу, для них також буде геть не зайве і буде піднімати їх дух, що вони не покинуті, вони не забуті, про них піклуються. Навіть тих п'ять-десять хвилин в умовах бойових, або коли вони виходять трішечки на переформатацію, на відпочинок, поспілкуватися, запитати, як ви, чим допомогти, привести вітання, для них буде вже певною розрядкою. І це чи не основне те, що потрібно робити. Тому я від усіх жашківчан передаю вітання всім нашим хлопцям, особисто тим, до кого заїду, завезу, передам.
І хочу щиро дякувати всім тим, хто не забуває про наших військових. То наш обов'язок допомагати і думками, словами, матеріально, руками. Також цей РЕБ закуплений за кошти того волонтера, який вже постачав хлопцям автомобілі. Цей РЕБ коштує близько ста шістдесяти тисяч гривень. Олег, наш земляк жашківський, причому він дотримується тих правил, що добрі справи робляться тихо і просить навіть його не називати, але все рівно я його називаю, тому що це досить велике капіталовкладення, яке він каже, я не шкодую для того, щоб хлопці залишалися живими і неушкодженими. Незважаючи на велику зайнятість, я все рівно знаходжу час виїхати, бо це наші жашківчани. Ми вболіваємо за них, і я особисто хочу побачити, в яких умовах вони живуть, наскільки їм там складно, отримати зворотню реакцію і допомогти всім тим, чим зможемо. Тому славімо націю, славімо Україну, ну і наближаємось до перемоги, вкладаючи все те, що ми можемо. Прибули на місце, вже передали вітання від жашківчан нашому земляку Андрієві. Передали це майно, передали смаколиків трохи. Ну от найкращі побажання добра і подяка за службу.
Також дуже вдячний. Це все. Шанси повернутися додому цілим і здоровим. Олег Іванович, щира подяка за допомогу в придбанні реба. Це дійсно важливо.
Нам найголовніше, щоб цей РЕБ знайшов своє застосування, а краще б, ясно, щоб він не застосовувався, але для цього
Застосовуватись він буде однозначно. Там зараз дуже багато всього, від чого він буде захищати. Тому дуже дякую.
дякую і Олегу Івановичу. Друже, передаю тобі вітання з цієї місцини. Хай все в тебе буде якнайкраще. Ну і тоді всім жашківчанам передаємо вітання також за те, що вони не залишають наших воїнів. І в єдності сила, кажуть, всі разом дійдемо до перемоги.
Шановні жашківчани, дорогі земляки, добрались до наших земляків на природу умовно і передаю вітання від нашої жашківської землі, нашим рідним жашківчанам і велику подяку за те, що вони тут, можна сказати, віч-на-віч з ворогом, несуть свою службу. Умови екстремальні, але я хочу нашим візитом підтвердити те, що у хлопців робота не дарма, що Жашків завжди поруч, завжди готовий прийти на допомогу, чим зможемо допомогти. Ну і подякувати за те, що вони сьогодні в строю, незважаючи на ці труднощі, на якісь незручності, на те, що там можна не доспати, не доїсти, холод, голод, але вони все рівно мужньо несуть службу і виконують свої обов'язки. Отримав от такий подарунок. В міській раді збираємо шеврони, але це він маленький, але наскільки ємний енергетично, дарує віру в майбутнє. І от в нашому єднанні тут на прапорі також написав побажання про те, що Жашківщина завжди була попереду, Жашківщина завжди в руслі подій, які відбуваються в Україні, і допомогу в перемогу внесла досить вагому. Передали автомобіль, який повинен допомогти хлопцям нести службу, виконувати бойові завдання. Тому зичимо нашим захисникам міцного здоров'я, найперше, успішного виконання бойових завдань і з перемогою повернутися в домівку. Ну і в їхніх домівках нехай зростають діти, завжди лунає дитячий сміх, і родина буде міцною і збільшується. Слава Україні!
Героям слава! Андрій, ми в свою чергу дуже дякуємо вам, що ви вчергове відгукнулися на наш запит. Так вкрай необхідний був автомобіль. Ви вже самі переконалися, що те, що в нас є, то було недостатньо. Цей бойовий вже нас побратим буде виручати завжди. І надіємося на скорішу перемогу. Дякую вам ще раз, Андрій.
Да.
Слава Україні!
Героям слава!